Всім привіт! Це відео зроблено для тих, хто тільки почав розбиратися, як розмістити додаток в Play Market або зовсім не має друзів. Для відносно нових аккаунтів розробників, а саме створених після листопада 2023 року, тепер для випуску релізної версії необхідно провести закрите тестування, в якому візьмуть участь 20 тестувальників, і тестування буде на протязі 14 днів. І тут постає питання, де ж саме брати 20 людей, які будуть тестувати ваш додаток. Сам же Google рекомендує шукати тестувальників серед колег або родичів. Але ви самі розумієте, як зараз важко знайти 20 чоловік з Android-девайсами та пояснити їм, що не треба видаляти цей додаток та як його тестувати. Більше того, Google взагалі рекомендує набирати більше 20 тестувальників, оскільки якщо хтось видалить додаток раніше, ніж через 14 днів, то таке тестування не буде зараховане. Необхідно буде шукати нових тестувальників та розпочинати цей цикл спочатку. Саме тому я пропоную такий собі маленький інструмент, який допоможе пройти цей етап. Саме я створив телеграм-канал, в описі до цього відео ви зможете знайти лінку. В цьому телеграм-каналі буде пост в закріплених, в коментарях до якого ви можете відправити лінку на ваш додаток і рекомендації щодо тестування, якщо такі є. Також там вже є один тестувальник, це я маю 3 девайси на різних аккаунтах і з радістю допоможу вам пройти всі етапи тестування. Долучайтесь до телеграм-каналу та підписуйтесь на YouTube. Дякую.